Німецьке пиво Session I P A від броварні Eichbaum. Серія Steam Brew. Чудернацький дизайн в стилі фільмів Тома Бартона – це частина цікавої фентезійної історії, яку виробник розповідає на своєму сайті. Раджу ознайомитись. Тут одинадцять з половиною початкова щільність, чотири і дев'ять алкоголю, тридцять п'ять I B U. Склад класичний, але пиво охмелене трьома ароматними хмелями. Має жовто-золотавий колір та густу пінну шапку. Аромат приємний, екзотичний, солодкаво-тропічний з легкими нотками хмелю. На фоні потужної хмілевої гірчинки смак легкий, освіжаючий, з легкою солодкавістю тропічних фруктів. Як для сесійної іпи пиво достатньо насичене, але це далеко не феєрія фруктового смаку, не вистачає яскравості та ароматів. За тридцять гривень треба брати обов'язково. Більше про пиво на ютуб-каналі Пивна п'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.